Вітаємо вас, шановна громада.
Слава Україні!
Вітаємо вас, шановна громада.
Ми, Центральна Рада Сотень Майдану, хочемо зачитати відкритого листа, якого ми доставили голові Служби безпеки України Наливайченку, виконуючому обов'язки прем'єр-міністра Яценюку, голові Верховної Ради України Турчинову, виконуючому обов'язки Генерального прокурора Махницькому. Я зачитаю, з вашого дозволу, зміст листа. Протягом лютого-травня дві тисячі чотирнадцятого року на державному кордоні України трапилась низка провокацій зі сторони терористів і окремих громадян Російської Федерації. В засобах масової інформації описані численні випадки невиконання прикордонними військами своїх прямих обов'язків з охорони державного кордону. Кордон перетинають в обох напрямках люди, які знаходяться під слідством, наприклад, самопроголошений губернатор Луганської Народної Республіки Болотов. Відбуваються прориви, прориви вантажівок через державний кордон з метою доставки терористам величезної кількості військової техніки і зброї. Найсвіжішим вражаючим прикладом прохідного двору на східному кордоні став прорив колони сорока вантажівок зі зброєю вночі двадцять сьомого травня. Причому інформація про те, що колона озброєних до зубів бандитів рухається в напрямку нашого кордону, була озвучена наперед. Появлення на території України найманців з Росії, що підтверджується документами, захопленими нашими військовими при проведенні антитерористичної операції. Така безпорадність створена заздалегідь укомплектуванням прикордонслужби контрактниками, що служать за місцем проживання. До чого ця ініціатива Миколи Литвина призвела, бачимо. Місцеві сепаратисти і місцеві прикордонники багато років поспіль були, по суті, бізнес-партнерами. Перед тим, як стати запеклими сепаратистами, місцеві бандити заробляли переважно на контрабанді. Коли почалися перші прояви сепаратизму, місцеві бандити присіли. З Росії отримали і гроші, і зброю. Отримали без жодних проблем, бо ж прикордонники свої хлопці, давно пригодовані на контрабандних схемах. Зверніть увагу на один нюанс. Коли сепаратисти почали захоплювати адмінбудівлі на Луганщині, то взяли ес бе у, відділки міліції, податкову, а управління прикордонної служби не чіпали. Кілька тижнів тому невідомі озброєні люди штурмували прикордонну заставу. Через кілька годин після цього туди приїхав сам Болотов, Болотов і вибачався перед керівником загону, мовляв, це не мої, тобто не місцеві, це чеченці. Місцеві сепаратисти розуміють, що рано чи пізно війна припиниться, а їм там жити і далі возити контрабанду.
Декілька тижнів тому колона машин, серед яких перебувала машина спецзв'язку, спецзв'язку, потрапила до рук терористів. Особовий склад був роззброєний, роздягнений і з ганьбою пішов з поля бою, не виконавши інструкцій та свого обов'язку. Кожного дня ЗМІ публікують факти неналежного виконання прикордонниками своїх обов'язків, незважаючи на те, що частина особового складу вчиняє спротив нападам терористів. Лише за декілька останніх тижнів українці неодноразово переконалися в тому, що державний кордон, який за звітами Литвина знаходиться на замку в лапках, нагадує прохідний двір ззовні для зброї російських диверсантів та осіб, яким заборонений в'їзд в Україну, зсередини для злочинців та зрадників України, відносно яких розпочато кримінальне розслідування. Тут багато можна ще зачитувати злочинних. Е, інша, інша зрада держави у час, коли курсанти-прикордонники, бійці Нацгвардії, патріоти України захищають східні кордони держави зі зброєю в руках, інші службовці Державної прикордонної служби пропускають через західний кордон наркотики, а саме факт підтверджений прес-секретарем митної служби в Перемишлі, Республіка Польща, із провезення ста п'ятдесяти кілограмів героїну на суму близько ста мільйонів гривень. Генерал Хортюк Анатолій Володимирович, який втік з Криму до Києва після зради інтересів держави, замість позбавлення всіх військових звань та проведення службового розслідування, продовжує працювати в адміністрації Де Пе Ес У. Жодного офіцера! Ганьба!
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 Жодного офіцера Де Пе Ес У, котрий є сином генерала Де Пе Ес У, на Сході немає. Це стосується і синів генералів Ренькова, Коваля, Назаренко та Макарченко. Воюючи на Сході в оточенні, пограничники два дні не можуть отримати жодної допомоги від свого керівництва або АТО. Фактично відсутня координація дій між Де Пе Ес У та АТО. Мабуть, цим питанням займаються п'ятдесят п'ять генералів Де Пе Ес У, які отримали ці звання за одинадцять років головування Литвина, який збільшив їх загальну кількість більш ніж у одинадцять разів. Всі факти, викладені вище, свідчать про те, що вчинені дії, вчинені керівником Державної прикордонної служби Литвином, мають ознаки злочину, що передбачений частиною третьою статті чотириста двадцять п'ять Кримінального кодексу України.
Шановна громада, досить обіцянок чиновників і влади. Ми вимагаємо дії, а тому Пропонується виведення Державної прикордонної служби зі складу Міністерства внутрішніх справ під його керівництвом Авакова. Поновлення статусу Державної прикордонної служби як окремої державної структури, яку в свій час ліквідував Янукович та підпорядкував її міністру М В С Захарченку з метою реалізації своїх корупційних схем. Пряме підпорядкування Державної прикордонної служби президенту України Петру Порошенку. В зв'язку з критичною ситуацією на східному кордоні України з Росією в терміновому порядку оголошення та створення батальйонів підтримки прикордонної служби зі складу резервістів, в тому числі реалізувати дію закону про українське козацтво, де чітко вказано право несення ними прикордонної служби разом з регулярними військами Державної прикордонної служби. Закон прийнятий, але він не реалізований в житті. Тому, пане президент, чекаємо від вас рішучих дій. Зняття з посади та притягнення до відповідальності голови Державної прикордонної служби Литвина, колишнього заступника злочинного міністра М В С Захарченка. В терміновому порядку також зняття з посади та притягнення до відповідальності заступника голови Д П С, керівника внутрішньої безпеки генерала-майора Слюсарєва, що призначався на посаду з легкої руки сина Пшонки, та начальника штабу генерала-полковника Шишоліна, призначеного за поданням злочинного міністра Табачника, керівника кадрів Державної служби прикордонної генерала Іщенка. Зі своєї сторони Центральна Рада Сотень Майдану формує батальйон «Майдан» зі складу резервістів, який буде діяти у складі Міністерства оборони України. Держава знаходиться у стані неоголошеної війни з Росією, але стоїть питання, чому батальйони зі складу резервістів створюються у підпорядкуванні М В С, а не Міністерства оборони? Нам не зрозуміло, чому підсилюються поліцейські функції держави, як за попередньої влади Януковича, а не обороноздатні. А тому Майдан буде стояти до тих пір, поки політики та чиновники не виконують всіх вимог народу України. Шановний народе України, ви підтримуєте наші вимоги? Слава Україні! Слава нації! Україна!